Як із верхньої страховки зробити самостраховку? Коли ви долазите до станції і вам треба стати на самостраховку, уса, наприклад, у вас нема чим стати на самостраховку, можна зробити із мотузки, якою вас страхують, можна зробити собі вуз. Ви долазите до станції, от вас вибирають, ви долазите до станції і далі ми в'яжемо вузол стремя. Ми розкручуємо карабін, на якому наша мотузка на станції закріплена, беремо, виводимо сюди, робимо таку петельку і вщолкуємо в карабін. Витягуємо і стаємо на самостраховку. Ще раз і повільно. Розкручуємо карабін, беремо мотузку за цією мотузкою, яка йде до вас, ми проводимо її за нею. Робимо оберт в протилежну сторону. Такою закручуємо сюди і накидаємо. Раз. Виходить вузол стремено. Накинули, зав'язали, готово. Можемо повисати. Цим кінцем ми можемо страхувати, приймати напарника, якщо це мультипіч, нам треба далі лізти, ми можемо через це організовувати страховку. Або це можемо для розбору станції продягати мотузку, в'язати там вузол, перев'язуватися. Ще раз розкручуємо муфту, беремо мотузку, яка уходить вниз, проводимо її під мотузкою, яка доходить до вас, робимо петлю, вщолкуємо в карабін таким чином, і виходить такий вузол стремено. Головне в цьому вузлі не переплутати, застібнути його правильно, щоб це вийшло стремено, а не УІА. Зараз продемонструю, як може виглядати навпаки вузол, який нам не підходить. Якщо ми переплутаємо і защелкнемо таким чином, це буде вузол УІА, яким можна страхувати себе, спускати, вибирати, чи на тертя гарно, це вузол для страховки. Він не тримає, це не сама страховка. Для того, щоб стало це самостраховкою, треба взяти, перекрутити і вщелкнути таким чином. От тепер це стрем'я, і воно тримає. Не забуваємо закручувати карабін. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, дивимося інші відео. Всім гарних і безпечних тренувань!